Доброго дня всім! Осінь в Україні вже не просто вступила в свої права, вона вже перетнула свою середину. Тож на вулиці ставало все холодніше і холодніше, і я включила опалення. Результат не забарився. Так, як мої орхідеї ростуть та квітують на підвіконниках, то вони зразу відреагували на різку зміну температури. Ті квіточки, які вже досить довго цвіли, різко почали відцвітати. Ось така неприваблива картина зараз перед вашими очима. Звичайно ж, є орхідеї, які продовжують своє квітування, але про них вже буде слідуюче відео. А сьогодні давайте роздивимося відцвілі рослини, проаналізуємо їх стан. Я розповім, як довго кожна з орхідей тримала свої квіточки, а також зріжемо квітконоси. Зазвичай я завжди відрізаю квітконоси по першу живу бруньку, хоч їх і повністю можна зрізати. Та все ж орхідеї можуть пробуджувати бруньки на старих квітконосах і ростити гілочки з новими бутонами, тобто квітнути зі старих квітконосів. Не всі орхідеї так роблять, але я вже знаю свої рослини, тож більшість все ж бруньки розбуджують. А тому в цьому відео я буду показувати, як я відрізаю квітконоси своїм орхідеям. І почнемо з Ольборга. Цю орхідею я придбала 3 місяці назад. І весь цей час вона чудово цвіла, тішачи око своїми чарівними крапчастими квіточками. Покупний квітконос орхідеї закріплений на дугу. Це крупноквіткова орхідея, без аромату. Але, як і більшість моїх стандартних фаленопсисів, що вважаються неароматними, за моїми спостереженнями, у деякі сонячні дні, коли рослина добре себе почуває, якщо наблизитись до самої квітки, можна відчути досить приємний аромат. І от як виглядає Ольборг на сьогодні. Рослина відцвітає, тож я буду зрізати їй квітконос до першої живої бруньки. Роздивляюсь бруньки, між ними велика відстань. Як бачите, 3 бруньки живі, а четверта пошкоджена. Пошкодила не я, рослина так купувалась. Тобто десь ось тут буду відрізати. Спочатку треба зняти тримач. Орхідея має гарну кореневу систему та досить довгі зелені листи. Я вже навіть думаю, як їх кріпити. Може, до самого квітконоса підв'язувати.
щоб не займали багато місця на підвіконнику. Хоч рослина молода і має лише 5 листочків, 4 великих і один маленький, але листя досить довге. Гарнесенька квіточка з біленькою губкою. Та ось так відцвітає вже. Знімаю защіпки, від'єдную квітконос від дуги та обробленими продезінфікованими ножницями зрізаю квітконос. Знімаю дугу, обдивляюсь орхідею. Гарна здорова рослина. Хай відпочиває. Їй саме час почати ростити листочки, пробуджувати свої корінці і нарощувати кореневу систему. І слідуюча орхідея, якій я буду відрізати квітконос, це Happy Carol. Ця рослина цвіла майже 6 місяців. Дезінфікую ножиці, ножиці дезінфікую аптечним спиртом, просто саме такий у мене є дома. Давайте роздивимось орхідею. Цю рослину я довго лікувала від пожовтіння розетки. Тож на сьогодні можна вже оцінити результат. Адже в відео про неї я сказала, що хоч рослина не повністю здорова, все ж лікувати її більше не буду. Буду спостерігати, адже краще не долікувати, чим перелікувати. Все ж я не була впевнена, що рослина справиться, але, як бачите, результат є. І він гарний. Розетка зелена, позеленіли місця, які були ще жовтуватими. Ставлю фото, щоб зрівняти, якою була рослина. Тож на сьогодні вона виглядає здоровою. Росте новий листочок, немає жовтизни на шиї. Зверніть увагу на квітконоси. Тримача тут немає, просто новий квітконос прикріплений до старого. Тож старий квітконос я не буду відрізати, не тому, що його потрібно лишити, а тому, що він відіграє роль тримача. Роздивляюсь бруньки, як бачите, ось жива брунька, а далі вже місце від відцвілої квіточки, тобто десь ось тут я відріжу. Місце відрізу я дезінфікую, теж, звичайно ж, можна і не дезінфікувати. Але я так роблю для свого спокою, для надійності. Давайте ще роздивимося корінці. Адже рослина довго хворіла, тож хочеться повністю роздивитись її стан. Як бачите, є корінці в активному рості. Коренева непогана, корінці ростуть, орхідея відновлюється. Нарощує корінці від шиї. Я думаю, що на сьогодні з орхідеєю все добре, тож відставляю її в сторону і беру слідуючу квіточку. І це моя любима сніжка, або ж Red Lip. Дуже люблю цю орхідею. Мені здається, вона могла б ще цвісти, якби я не включила опалення.
Але насправді квіточка цвіла близько 3 місяців, тож пора їй відпочити. Роздивляюсь квітконос, ось ці бруньки можна залишити. Так що ось так буду відрізати десь між останньою живою брунькою і першою відцвілою квіточкою. Хоч орхідея і відцвіла, все ж для мене це краса, адже це сніжка, моя улюблена орхідея. Ну от, відрізала, хай рослина відпочиває. Роздивимося, як виглядає зараз сніжка. Адже це було перше її цвітіння після довгого лікування. Глядачі мого каналу знають, що ця рослина була відновлена з одного листа. Ось цей лист. Ось так він виглядає на сьогодні. Досить непогано в порівнянні з тим, яким він був. З цієї сторони розетки, де цей багатостраждальний лист, виросло ще два листа, тобто всього три. А з іншої сторони малесенький лист, який перший виріс у відновленої рослини, з часом пожовк і відпав. Та виросло ще два листа, тобто один з цих двох якраз зараз росте. Зверху, як ви можете бачити, орхідея вже наростила повітряних корінців, є корінці і в посадці. Не можна похвалитись шикарною кореневою, але рослина поступово нарощує кореневу систему, зелену листову масу. Все добре з цією орхідеєю, тож хай відпочиває, відновлюється. Якраз на цьому етапі розвитку рослини можна підживлювати добривом з більшою часткою азоту. А перед вами орхідея Скрапіно. Подивіться, як повисли її великі пелюстки, як тряпочки. Такі вони ніжні, чи не так? Орхідея теж тримала три своїх квіточки близько 3 місяців. Одна квіточка вже відпала, а дві ще тримаються. Подивіться, як цвіла ця рослина в моєму домі. Першу свою гілочку вона виростила з розбудженої бруньки на старому квітконосі. Слідуюче квітування було з розбудженої бруньки попередньої гілочки, а потім знову розбудила бруньку вже зі слідуючої гілочки, тобто вже наростила такий собі каскад гілочок. Буду їх всі зрізати. Як бачите, орхідея всі квітування ростила на покупному квітконосі, хоч і цвіла часто, тож десь тут зріжу, щоб не було такого довгого плеча. Дезінфікую, знімаю тримач. Давайте роздивимося рослину, як вона виглядає. Як видно, росте гарнесенький листочок. Скрапіно почала активно нарощувати корінці. Вони в неї такі товстенькі, гарненькі. Чомусь хотять рости тільки зверху, тож прикладаю їх камінцями.
Такі камінці є в продажу в наших садових центрах. Ними досить зручно прикладати корінці, які хочуть рости в повітря, та направляти їх в посадку. Тож орхідея в активному рості, теж її треба вже підживлювати, хай відпочиває та відновлюється. Зріжем квітконос і дикому коту. Як бачите, квіточка стала така тьмяна, саме так котик змінює колір пелюсток своїх квіточок, коли відцвітає. Тобто неначе стираються границі крапочок, неначе крапочки розмиваються, квітконос довгий, так як квіти постійно дорощувались, та я вже такої довгої гілки не хочу, тож буду її зрізати. Хоч і брунька на кінці квітконосу активна, тобто, можливо, і далі б рослина нарощувала нові бутони, але ні, не хочу, негарно це виглядає, тим більше, що мій дикий кіт ростить новий квітконос. Знову дивлюсь, де була перша квіточка та де є остання брунька, і десь між ними відрізаю квітконос. Знімаю защіпи, виймаю дерев'яний тримач. Зверніть увагу, який гарний молоденький листочок ростить рослина. І ось вже який квітконос виріс на сьогодні. Дикий кіт славиться своїми повітряними коренями. Та я цього не люблю, тож замотую їх поверху горщика, як ви можете бачити. Подивіться, як закручую, ось так пускаю по кругу, стараюсь запихати в горщик. Подивіться на посадку. Ось ці корені, які ви бачите в горщику, теж колись були повітряними. Ну, тобто більша частина цих коренів була опущена мною в посадку. При попередній пересадці, звичайно. Адаптовувала їх, тобто робила дуже повітряний для них прошарок, поливала по просушці, щоб звикли до води. Але на сьогодні видно, що з ними все добре. Два старі квітконоси лишаю попередньо до весни. Вони виглядають достатньо такими зеленими, з гарними бруньками, тож, можливо, орхідея їх ще пробудить, а можливо, засушить. Це вже як їй захочеться. Відставляю орхідею в сторону і беру чармера, красунчика. Подивіться, які гарні квіточки. Ці, звичайно ж, зрізати не буду, милуюсь ними, люблю цю орхідею. Мій чармер ростить квіточки зазвичай розміром від 8 до 9 см. Такий собі середній розмір, не маленький. Зрізати буду другий квітконос, який відцвів. Показую відцвілі квіти, по першій квіточці вже й не впізнаєш, що це за орхідея.
Ці квіточки орхідея тримала теж близько 3 місяців. Як бачите, тримача в квітконосів немає. Новий квітконос кріпила до старого. Теж відрізаю по першу живу бруньку, знаходжу бруньку і відрізаю. Подивіться, який гарний листочок ростить мій чармер. Орхідея теж жовтила своє зелене листя. Хто не дивився відео про мої перші орхідеї, то скажу, що пожовтіння листочків я лікувала і відео на цю тему є. Тож, кому цікаво, можете подивитися. Чармера жовті листи відпали, залишились лише два великих листа, які теж мали жовтизну, а після лікування листочки росли малі. Перший зовсім малий, другий більший, і на сьогодні росте третій. Я надію, що цей вже набере повного розміру. Тобто хочеться вже забути про те пожовтіння, хочеться надіятись, що рослина вже виздоровіла повністю. Подивіться, яка в чармера коренева, вона розкішна. Чармер, як і дикий кіт, гарно нарощує корінці, любить часто та розкішно квітувати. Цій квіточці вже теж треба відпочивати. Зверніть увагу, звідки виріс квітконос, на якому орхідея на сьогодні ще квітує. Він росте десь знизу розетки. Вже не було звідки ростити, так як попередній ріс вже під першим листочком. Це вже зараз росте ще один лист, а тоді цей був першим. Але орхідея пробудила бруньку десь внизу і все одно зацвіла. Орхідея дуже любить цвісти, жодного разу квітування не пропустила, кожного року стабільно 2 рази в рік вона цвіла. На цьому відео буду закінчувати. Хочеться, щоб рослини, в яких сьогодні зрізали квітконоси, відпочили від квітування, набрали сил, наростили листочки та корінці, адже від цього залежить, наскільки розкішними будуть наступні квітування. Всім дякую за увагу!